Всім привіт, друзяки! І сьогодні у нас знову тип пласких світів у Майнкрафті. І наші цілі на сьогодні. Перше, треба знову знайти село. Друге, здобути камінь, то що тут є тільки булижник, а також знайти лаву. Так, зрозуміли? Так, а ми повертаємося до гри. Так, я вже покажу, що під цим ґрунтом. Ось, бачите? Бачите, там пустота. Якщо я туди впаду, то я помру. Ось, зараз я виключу запис та буду вже у селі. Так, я вже у селі, і зараз я повинен закромсати цю корову, блін. Іди сюди, корова, іди сюди. Все, добула. Ай, на мене слизняк загрився. Треба ось тут спрятати. О, а що тут? Блін, тут не повниця, тут тільки чоботи. Так, ніхто цього не побачив, що я вбив свинюшку. Так, тепер ліжко беремо, а тут є кузниця. Кузниця, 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 ти де? Кузниця, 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 ти де? Так, тут нема в цьому селі, напевно, кузниці. Ну, так що я першу ціль виконав. Ну, тепер я зараз буду лутатися по цих домівках і буду шукати щось корисне. Так, що ось тут. Так, нічого, тільки квіти. Так, в цьому, в цьому, в цій домівці. Ну, їжа, як же без неї. А тепер треба добувати дерево. І ще мені треба здобути пічку. От, я, за, я зараз виключу запис та вже буду біля пічки та вже залутаний. Так, я вже біля пічки. І зараз я покладу ось цей кругляшок і буду переплавляти його у камінь. Ні, мені треба звичайна е, пічка. Зараз добуду каміння.
Так, все, я добув каміння. Тепер можна переплавляти. Беремо кайло і ось все. Переплавляємося. І тоді я виконую ще одну ціль. І остання ціль буде знайти лаву. Це буде дуже просто. Мені просто треба буде ходити по селищам, туди-сюди та шукати лаву. Мені треба ще її взяти. А поки що, поки вона там переплавляється, я зараз вб'ю големчика. А ну, големчик, іди сюди, який ти хороший. Раз, два, три. Все. Він якраз трошки поломаний, тому я його швидше доб'ю. О, якраз на, від, е, на відро хватить. Це дуже добре. А що там з пічечкою у нас? Так, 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 що? О, і ще одна ціль виконана. Тепер це перший е, камінь в мірі. Ура! Я виконав книгу рекордів. <laughs> Так, а зараз я буду вже у другому селищі. Ура! Я знайшов друге селище! А тепер треба його подивитись, од, одивитися в налічі кузні. Так, ось це не кузня, але що тут? М-м, їжа? Ну, непогано. А, блін, у мене верстака нема. Ладно, ось ця дерев'яшка буде моїм верстаком. Так, це не кузниця, не кузниця. Хм. Так, де кузниця? Кузниця, де ти? Ось церкву бачу. Де ще кузниця? О, кузниця, кузниця! Ура, я знайшов кузницю! І тепер зараз всі цілі будуть виконані. Урей! Урей, урей, робимо верстак. Ось, тепер робимо відро. Та яке, блін, забор. Так, відро. І, да, кузниця, лава. І всі цілі виконані. Урей! А що тут сундучки? О, ботиночки. Я зараз примірюю. Стоп, а що там ще було? Желізо і хліб. Ну, нормально так. Можу навіть зробити собі щита і потестувати його. Так. Робимо досочки. Щит.
Меч залізний. І робимо золоті злитки. Ну, такий наборчик собі такий. От тепер можна протестувати на слизнякові. Ось там Слизнякова. Зараз я до нього дойду. Ей, Слизнякова, де ти? Слизнякова, виходи в бой. В бой виходи. Блін, чому ж ти такий тупий? Ого, як він швидко цей щит зніс. Тепер треба поборотися лавою. Поборовся лавою. <laughs> І на цьому буде до побачення. Якщо ви знайдете... Йо-моє, тут слизняк. Ну, а хочеш покупатися? Хочеш, хочеш? Обидно, обидно. Ось, якщо хочете ще більше цілей, то якщо ви підписуєтесь на канал, то я в пласких світах буду додавати ще ціль знайти несколько селищ, а не одну, а не одне селище. А також я йду від цих слизняків, які в мене хочуть вбити. Ось, і на цьому буде до побачення. І всім до побачення і пока!